Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про те, що Олексія Данілова таки зняли з, ну не зняли, а звільнили з посади посла України у Республіці Молдова. Усе почалося ще у жовтні 2023 року. У жовтні 2023 року Олексій Данілов іще був секретарем Ради національної безпеки та оборони України. І, власне, проросійський колаборант Олексій Арестович давав інтерв'ю російській пропагандистці Юлії Латиніній. І ось. Олексій Арестович нецензурно. Олексій Арестович нецензурно висловився у бік Олексія Данілова. Ну і ось. У себе у Фейсбуку Олексій Данілов у себе у Фейсбуку Олексій Данілов опосередковано назвав колаборанта Олексія Арестовича агентом Москви. Якщо стисло, то пан Данілов писав, що Російська Федерація продовжує використовувати залишки проросійського електорату для дискредитації України та Ізраїлю. Крім того, пан Данілов писав, що Російська Федерація використовує проросійських політиків для популяризації цих самих проросійських політиків серед залишків проросійського електорату. І те, що писав пан Данілов, це абсолютна правда, тому що Олексій Арестович працює на колишній електорат ОПЗЖ. Тобто своїми проросійськими заявами Арестович працює на колишній електорат ОПЗЖ.
От. І власне. Для мене було загадкою, чому це Олексій Арестович так різко перетворився на Толіка Шарія. Хоча це ще хто до чого рівня скотився. Ну і я зрозумів, чому Арестович так різко скотився до рівня Толіка Шарія. Так от, уся справа у тому, що я думав, що Арестович готується до якихось гіпотетичних виборів. Тобто я думав, що Арестович готується до якихось гіпотетичних виборів, але ой, як виявилося, Арестович є проросійським колаборантом. І Арестович цілеспрямовано воно поширює російську пропаганду. І от, у березні 2000 у березні 2000 у березні 2024 року Олексія Данілова звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони України. А замість пана Данілова новим секретарем Ради національної безпеки і оборони України був призначений Олександр Литвиненко. От. І власне. От здається, ще у квітні 2024 року Олексія Данілова наче як призначили послом України в Молдові. Ну а Олексія Данілова мав б затвердити як посла України у Молдові ще у серпні 2024 року, але ближче до кінця зими 2024-2025 років Олексія Данілова звільнили з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони України. А уся справа в тому, що усілякі там проросійські колаборанти продовжили інформаційну кампанію проти. От, <coughs> усілякі там проросійські колаборанти продовжили інформаційну кампанію проти Данілова.
Проте, окрім відвертих проросійських колаборантів, проти Олексія Данілова виступали і деякі інші мракобіси і малороси. Тобто, окрім відвертих проросійських колаборантів, проти Олексія Данілова виступали ще й інші вороги України. А тому, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили у сьогоднішньому відео, я хотів би сказати, що якщо голова Офісу президента України Андрій Єрмак та президент України Володимир Зеленський і надалі будуть толерувати таких українофобів, як Арестович, то нинішня українська влада закінчить не краще за попередню. Ну а я попереджав, що Арестович — це проросійський колаборант. Та й інші українці попереджали, що Арестович — це проросійський колаборант. А загалом, резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.